Батьківщина у кожного з нас своя і бере початок від теплоти рідної домівки та тихого голосу материнської пісні. І де б ми не перебували, куди б не вели нас нелегкі життєві дороги, ми завжди подумки повертаємось до рідних місць. Кожен населений пункт має свою колоритну, неповторну історію, яка поєднує в собі кожну життєву стежину зі своїми радощами і печалями. Такою рідною і неповторною є маленька батьківщина і для його жителів, адже лише його назва Красилівка милує слух і манить поринути в його історію, про яку повідомили нам ведучі на святі до Дня села, що відбулося 14 жовтня. Розпочали урочистості з нагоди 327-го дня народження Красилівки з вшанування символів держави. Перші вітальні слова линули з вуст голови села Тетяни Альможної, яка згадала загиблих у роки війни й Голодомору та тих, хто не повернувся з зони проведення АТО. Вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятних місць. Тетяна Анатоліївна дякувала своїм односельчанам за самовіддану працю, бажала миру та достатку.
Шановні мої односельчани, з великою повагою до кожного із вас звертаюся я сьогодні в цей святковий день. Нам з вами випала доля святкувати річницю 327 років від дня заснування Красилівки. День народження села – це наше з вами свято. Нам пощастило жити в чудовому селі зі славною історією, а творять історію люди. І головна заслуга в цьому – ви. Вітаючи вас із Днем села, я бажаю вам добра, щастя, родинного затишку, у ваших оселях миру, благополуччя та достатку вашим сім'ям, успіху у всіх ваших починаннях. Нехай здійснюються мрії та надії на краще майбутнє ваше та нашого села. Хай квітне наша рідна Красилівка. З днем народження, рідне село!
Відзначили на святі також День захисника України. Бажали мужності тим, хто несе оборону у лавах Збройних сил, та терпіння дружинам і мамам, рідним, які їх чекають.
Україна у нас ти єдина, жінка жде чоловіка з війни, діти батька, а мати жде сина, сину, сину, тебе я зову, рідний сину, вертайся до хати, сину, сину, ночами не сплю, розривається серце, я ж мати, скільки вас там нелегкім бою, полягло і страдає від болю, Вертайся додому живий, день і ніч про це Господа молю.
До привітання ведучі запросили учасників АТО, яким від сільської ради вручили грошові винагороди, а їх матерям – квіти.
Прошу, матусю, не плач, прошу, дружину, пробач, діток я прошу, простіть, хто ж, як не я, захистить. Знаю, вам біль завдаю, знаю вже й долю свою, та Україну святу дітям своїм збережу. Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь.
Зичив присутнім радості та духовного багатства настоятель Свято-Покровського храму священик Ростислав.
Спасибо Господи вам. Вам теж я дякую всім. Бажаю миру, радості, духовного багатства, земного достатку, любві і много і блага літа вам. Спасибо Господи.
Завітали на День села районні керівники, яких за давньою українською традицією красилівчани зустрічали з хлібом і сіллю. Вручали спільні подяки та бажали злагоди голова райдержадміністрації Олександр Тертичний і голова райради Віктор Малаш.
Хочеться побажати всім нам і вам в першу чергу, щоб ви завжди були заможними, щоб ваше село розцвітало, щоб ви були здоровими, щоб ми не проваджали ні на які військові конфлікти своїх дітей, щоб ті, хто сьогодні воює на сході нашої країни, повернулись живими і здоровими. А ті, хто не повернувся, вічна слава, вічна пам'ять, слава героям, які не повернулися сьогодні на рідну землю. А нам всім хочеться побажати здоров'я, миру, злагоди, благополуччя. Хай Божа Матір покровою своєю завжди буде з вами. Зі святом вас!
Дозвольте мені від депутатів районної ради сьомого скликання, від себе особисто вітати вас з днем народження села Красилівка. Бажати всім здоров'я, благополуччя, щоб Бог посилав в наші серця якнайбільше доброти, адже коли буде навколо нас доброта, Мир, любов один до іншого, один до другого, значить, ми будемо розвивати нашу Україну. Ми спільними зусиллями зробимо все для того, щоб сьогодні, ми розуміємо, що сьогодні на сході держави йде війна. І багато хлопців, в тому числі з Красилівки, виконали свій військовий обов'язок, захищаючи нашу державу від російського агресора. Щирі слова сьогодні цим хлопцям. І щоб вас завжди оберігав Бог, щоб на нашу українську землю прийшов мир, щоб ми ніколи не проважали хлопців на війну. Тож миру, достатку всім нам і слава Україні!
Приєдналася до привітання помічник депутата обласної ради Леоніда Жужика Тетяна Даценко, яка бажала здоров'я і миру та подарувала принтер для навчального закладу.
Висловлюю слова глибокої вдячності усім за любов та вірність рідному краю, за внесок у розвиток та добробут громади, за щоденну та невтомну працю. Тож нехай це свято принесе вам та вашим родинам щастя, добробут та злагоду. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, радості, миру вам та вашим близьким. З повагою, депутат Київської обласної ради Леонід Петрович Жужик.
Порадував своєю присутністю і подарунками і помічник депутата Віталія Гудзенка Євген Гудзенко. Ноутбук отримав дошкільний навчальний заклад.
Я вітаю вас з Днем села. І бажаю, по-перше, в кожну домівку дитячих посмішок та звичайного людського щастя. Взагалі селу розвитку і мирного неба над головою. А ще, знаєте, діти – це все, що у нас є.
Душевними віршованими рядками звернулася до гостей свята місцева поетеса Тетяна Іванчук.
На шкільному асфальті малеча малює мир, жовто-сині знамена і квіти, і тата солдата. Пригадалось чомусь, як колись малювали ми сонце, небо та маму, і майже ніколи тата. Тато мовчки дивився на ці малювання малі, посміхався у вуса розгублено і винувато, як листи ясинові розвіяло нас по землі, і лишився без пари, мов ясен безлистий тато. Він не спить уночі і молитву складає німу за родину й сестру, що в Донецьку з 16 років, бо ж вони близнюки і невтямки старому йому, хто на схилі їх літ так безжально забрав у них спокій.
Завітав до пошанованої красилівської родини засновник та голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, який приїхав на свято, як завжди, не з порожніми руками. 12 жителів села, працівники різних сфер діяльності отримали подяки, премії, подарунки. Також Олександр Борисович подарував навчальному закладу ноутбук і фотоапарат. На потреби амбулаторії сімейної медицини сертифікат на суму 2000 гривень. А місцева бібліотека поповнилася книгами від благодійного фонду.
Ви знаєте, День села – це завжди свято рідного краю. А рідний край, як та колиска, яка нас несе по хвилях життя, яка нас оберігає, коли ми падаємо, яка нас вкриває від всяких життєвих негараздів, якихось хлопот, яка нас надихає, яка учить нас людської доброти, добропристойності, вірного кохання, крепкої дружби.
А також свято села запам'ятається душевними піснями про рідний край та трепетними віршованими рядками юних талантів.
Кохана, щоб тебе чекала, дитя під грудями тримала, завжди вірила в тобі. На своїм честі на коні, на своїм честі із АТО я до землі схилу чоло. І щиро дякую тобі, що ти є тут, на цій землі.
Село моє, моя сім'я, в селі родиненька моя. Тут все життя, як на долоні, з дитинства аж до сивих скроней. Тут вже нічого не сховати, бо всі тут знають, як вас звати. Знають тут маму, батька, діда. Тут ділять радості і біди.
Тут дружать всі, дорослі й діти, бо в дружбі треба вік прожити. Тут все село, немов родина, радість на всіх є, бідна і єдина.
Вітаємо вас усіх зі святом! Бажаємо, щоб першим гостем було здоров'я, як лист дубовий таке міцне, а другим гостем радість у хаті, що веде за собою друзів багато, щастя, веселості, доброю долю, для серця втіху, добра доволі, багатства в домі, душі спокою. Хай повниться завжди життя добротою.
Життя хай ваше буде світлим, а серце щирим і привітним. Здоров'я ніби той граніт, на цілу сотню й більше літ. Хай буде все у вас в порядку, добра вам щастя і достатку.
Звезды, пой вместе с нами, танцуй вместе с нами, все знаем движение, снимаем напряжение.
Вже сини ложки підросли, ми одної волі, ми єдині, у нас одне коріння на землі. Тут моя надія, тут моя любов, радість моя і мрія. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно навкруги, в цей вечірній час, тихий, щасливий для нас. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно навкруги, в цей вечірній час, тихий, щасливий для нас.
Не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.